І всім привіт! Сьогодні я вам буду розповідати про програму Vegas Pro 13.0 версія. І перший урок буде дуже простий, тут все буде легко. Не, ну, кажеться, тут таке багато, дуже багато функцій, тут дуже багато накладено, це так здається. Тобто, зараз починаємо з такого легкого. Для цього я вам розповім зараз про <coughs> меню ось цієї програми. Ну, я вибачаюсь, трохи захворів, тут буду кашляти. <coughs> І так, ось у нас медіафайли проекту. Тобто ми буде показувати, які тут медіафайли ми додали. Тут можна вибрати, які вам потрібно. Я ось на робочому столі добавлю. Тут їх немає щось. Ладно, так, скину. Ось сюди можна переміщати, а можна і зразу сюди. Тут переходи будемо показувати. Відео спецефекти, так. Давайте проводні. Ні, ось сюди. Ось сюди ми маємо перемістити ось цих два файли. Ось. Ні, не сюди, а ось сюди кидаємо. Ось у нас є два файли, ми кидаємо сюди його, нажимаємо да. <coughs> Так, сюди. Так, якщо ви замітили, в мене аудіо окремо рухається, тоді нам потрібно буде нажати тут, і воно буде разом рухати. Ось запам'ятали, ось тут сюди. Бачите? <coughs> І так, у нас є два відео. І з них ми зробимо як одне. <coughs> Ну, я так особо взяв це відео тільки для того, щоб вам показати. Я так не собі не в пользу не роблю його, а так, щоб вам показати. І так, ось два у нас є віконечка. Перше це відповідає ось цей самий вищий за відео, нижній це за аудіо. І так, починаємо ми з того, що ось тут ще у нас буде віконечко, де у нас відео буде відтворюватися. Я вам пропоную ось тут нажати галочку, тому що якщо ви змінюєте, то буде програма трохи тупішати, якщо зміните ось цей квадратик. Ось тут можна змінювати, як бачите. Ось сюди, там вверх, вниз. Так. Для початку ми зараз покажу, ну я вам покажу, як сказати, обрізати відео. Робити. Так, нажимаємо ось тут. І мені потрібно ось тут це забрати, там де буде ось ця реклама в кінці. Мені потрібно його видалити. Нажимаємо S. І в нас вже, бачите, ось цей шматочок лишився. Ми його нажимаємо, тако ось виділя. Ой, зачекайте, ось тут ми його виділяємо. <coughs> <coughs> Так, нажимаємо і удаляємо. Тепер ми це зводимо докупи. Ну, ще рано, тому що потрібно ще тут ось цей початок знову видалити. Так. <coughs> В принципі, можна тільки ось тут цього видалити. Так. А ось це ми залишимо, а ось це видалимо. Так, докупи складаємо. <coughs> Тепер ми зробимо ось такий переход. Ми беремо ось це відео, натягуємо ось сюди. Чим далі, тим буде довше цей переход. Ось дивіться, буде ось такий плавний переход, бачите? З цього до того. Так. Якщо ми зробимо ще довше, то дивіться, тут буде видно зараз. Дивіться, на відео. Ось їде це перше відео показує. Далі воно поступово переходить в це. Ну, я думаю, тут можна ще, це найкраще, а ще можна ось вибрати. Тут багато ось такі 3D, там різні, там шторка, спіралька, ефекти. Коротше, теж воно прикольне. Но я вам покажу так, щоб ви знали. Далі ми ось вибираємо ось цю штучку і можемо. Що воно не робиться? Так, ну тут можна зробити, як воно буде переходити. Ну це треба довше зробити, і воно там буде вибиратися, як ви хочете, щоб воно різко було, чи не різко, там, бачите, ось це біле. Далі ми от беремо, якщо ви хочете якийсь взяти переход, беремо, наприклад, ось цей. Так. Чи ні? Давайте ось це. Я зараз подивлюся. О, ось це давайте. Давайте і перетаскаємо його ось сюди. Ось звідси перетаскаємо сюди, там, де ви змістили. <coughs> Так. Це вже нехай буде. Давай, можна світліше зробити. Ладно, ну хай це стандартні налаштування будуть, вони мені не заважають, це мені підходить. Тепер дивимося, як у нас вийшло. Так, нажимаємо Play. І ось так красиво виглядає.
Competition underway. We look at some early highlights. Now let's
І ось іде. Ну то можна чорне було це і удалити, ось тут. Ну хай буде це так. Так, далі вибираємо.
get to the action with Mohawk Warrior.
І все. Далі, якщо ви зробили переход, це все чудово. Ще є така фішка в цій програмі, що можна розтягувати відео. Тобто ми беремо, розтягуємо, і воно буде скоріше йти. Якщо ми його навпаки сюди будемо, то воно буде помаліше йти. Так, ну воно було десь тут, здається. <coughs> Тут хай буде. Так, мені немає різниці, це воно мені не потрібно. Далі, тако зменшимо трошки. Так, ось це наше відео. Далі ми займемося тепер аудіодорожкою. <coughs> <coughs> Тепер, якщо ви хочете, щоб звук був не такий ривкий, як в мене, ось наприклад.
George Bellham scored a beat as a 21. Your early leader, Bari Musawwir and Spider-Man.
Такий від машини ось цей, то беремо ось тут, бачите, така штучка, на усилення по-російськи. У нас зараз стандартне 0 дБ. Якщо ми трішки зміщимо десь сюди, воно буде тихіше.
Man.
George has had some tough luck on this path.
Так, і так само ось тут. Так. А тепер можна робити також переходи якось як і на аудіодорожках, так і на відеодорожках. Ось отут беріть. Бачите? Ні, зачекайте, де це? Ось тут, бачите? Зверху в верхньому кутку, зліва. Чи справа теж в кінці ось таке ми робимо. Сюди десь. Тако. А тепер дивимося, як воно у нас вийде. Так. Тепер дивіться, як починати буде відео. Ай, блін. Не поняв. А, це щось я дуже багато взяв тоді. Тоді, значить, десь так. Там головне не переборщити. Так, дивимося. Від чорного. Воно поступово так появляється. І ось тут починається відео. Так само в кінці можна зробити. Тако небагато, звичайно. Так, також на аудіодорожки можна зробити. Звук не так буде появлятися. От, послухайте. Тут звуки не появляються, так, звісно. <coughs> Ну, якось так воно прикольно виходить. Там можна погратися, якщо вам більш детально треба зробити це все, тоді можете погратися. <coughs> Так само тут в кінці можна зробити, так. Це воно не хоче. Блін, це теж воно. Зараза. Ладно, ви потім зробите, щоб я не грався. Так, якщо ви вже це все зробили. Так, ну я думаю, більше такого немає на першому етапі, на цьому першому уроці. Це такого особливо немає. Так. Тепер зараз ми подивимося. Ось тут ще можете спецефекти додати. Там різні. Ну я всі не знаю, я вам тільки показую, які тут є. Ну, хай буде там. Так, це ось там ще такі показують функції. Так, далі я покажу вам, якщо ви хочете ще вставити там ну, аудіо. <coughs> Ми беремо. Де то моє аудіо? Аудіо. Аудіо. Так, зараз я знайду і вам вимкну. Так, і ось я знайшов те аудіо. Ми беремо його, переміщуємо. Можна <coughs> <coughs> Так. Трішки зміщимо. Можна? Ось вибираємо ось медіафайли проекту, кидаємо їх сюди. Беремо, кидаємо. Так, зачекайте, я на все екран зроблю. Далі ми беремо його, кидаємо сюди. <coughs> Зміщуємо ось сюди. А тепер, щоб не вийшло, як ось зараз вийде. Ну, не чути те, що машина там речить. Тоді ми робимо ось це на, хай буде на ліву колонку. Ось це на, зачекайте, так, на праву колонку. І <coughs> відео, ой, аудіо можна робити чим тихіше, тому що потім воно буде, в мене така музика зараз і відео, вони речать добре, там, що капець. Тоді я роблю на саме тихіше, у нас виходить ось так. Початок. Так, де той початок? Ось так. Дивіться. Так, можна голосніше чути тут. Ось так, думаю, красивіше буде. А можна змінювати. Ось так, класно. Так. Далі. Далі ми бігом, бо в мене батарея сідає, так. Далі ми створюємо відеодорожку. <coughs> Можна додати текст. Так, вставляємо тут текст. І тут у нас відкривається віконечко, ми можемо писати текст, там вибирати різні формати, там розміри, ось тут масштаб його. Так, далі дополнительно тут фон, це все таке додати, робити інтервал між буквами, контур, тінь. В общем, можна багато чого зробити. Так, закриваємо. Тепер теж можна переход зробити. Так, його розтягнути. Давай. Складемо на початок, робимо переход. Такий ой. Можна навіть ще, якщо вам до кінця потрібно, то до кінця, якщо так, то так. <coughs> Так, робимо переход. Так, далі. Ми ось тут беремо і дивимося, як воно буде все на початку. І так, у нас завершена відеодорожка. Ось так вона прикольно виглядає. Думаю, вам дуже сподобається. Підписуйтесь, я вам, думаю, допоміг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І особливо я вам дякую за цей перегляд цього відео, бо я думаю, вам воно сподобалось і допомогло чимось. Все, до побачення. Так. До побачення то до побачення, але ж потрібно зберегти цей файл. Так, вибираємо бігом ось тут, вибираємо, виділяємо то текст. Ну, виділяємо все, нажимаємо файл, візуалізувати, як по-російськи. Далі вибираємо ось тут формат, у мене вже показано ось тут стандартний, мені не потрібно змінювати, хіба що ви можете ось тут змінити на високу якість, тут високою, тут якість відео високе. Так. Далі тут аудіо вже тут можна, в принципі, не трогати, нажимаємо ОК і рендерингуємо. І відео виходить кльове, і всім пока вже точно, всім до побачення.